Всім привіт! Аліса, привіт!
Угу.
<laughs> Що, угу? Привіт!
Угу.
Як у тебе справи?
Угу.
Друзі, як у вас справи? Я хочу розповісти трішки новин. Я купила собі участь, купила собі участь в марафоні. Він більше стосується Instagram, по особистому бренду. Так. <laughs> Аліса вчора слухала, бо я вночі дивилася, не встигла на прямий ефір і дивилася вже в записі. Купила у блогера, який мені дуже подобається в Instagram. І зараз проходжу цей марафон. Всього 3 дні, триденний марафон по особистому бренду, по проявленню. Я, пам'ятаєте, дуже багато разів останнім часом, і взагалі, напевно, останній час я говорила про те, що я заплуталася, я не знаю, що мені робити, не знаю, як знайти себе, і вирішила прийняти участь в марафоні. Я ще не пожалкувала. Сьогодні другий день. Є домашнє завдання. Єдине, що марафон стосується більше Instagram, але він для блогерів, а блогер він і в Африці <laughs> блогер. Тому я думаю, що я візьму якусь інформацію для того, щоб вести YouTube. Можливо, я все ж таки почну вести Instagram, бо я все ніяк зібратися не можу, вже сторінку створила. Додам в описі, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, будемо думати, що робити з Instagram, тому що в цих домашніх завданнях дуже багато інформації по сторітелінгу, про прояву себе саме в Instagram, в сторіс, в рілсах. Але я поки що... Ходімо. Але я поки що не зрозуміла, як цим користуватися, не знаю ще, як почати саме вести сторінку Instagram. А для Ютуба я вже навіть підкреслила для себе дуже важливі моменти, як потрібно його вести, на що звернути увагу, про що говорити людям і саме як я хочу проявлятися в Ютубі. Бо дуже багато я бачу, що останнім часом в мене негативного. Я звертаю увагу на хейтерів, відповідаю на питання. І, до речі, люди писали мені у минулому відео, що останнє відео присвячені саме коментаторам. Так воно і є, але для того, щоб навчитися справлятися з цим, цей шлях треба пройти.
Басейн. Цей шлях треба пройти, і такий етап. Я хочу зберігати всі відео, просто всі відео, які етапи я проходжу саме в становленні мене як блогера, в розвитку нашого каналу. Тому хочу додавати, нехай буде, потім буду згадувати, які етапи я переживала і як взагалі я преодолівала трудності. Українською мовою зараз буду дуже довго думати. Такі справи. Ми зараз з Алісою йдемо в Алькампо, торгівельний центр Плаза Мар 2. Вона в H&M, це в H&M було? Вона знайшла там собі спідницю, їй дуже сподобалось.
Там еще одну юбку нашли цветную. Она была такая темно-зеленая.
Темно-зелена.
Да.
Зараз підемо подивимось. Вона мені подзвонила, сказала, що там є спідниця. Так як вона мені про неї розповіла, мені здалося, що вона дуже коротка для Аліси. Кажу, давай краще я піду з тобою, подивлюся, і ми приймемо рішення. Ну, ми приймемо так, в цьому випадку так, тому що вона дуже коротка, як мені її <laughs> описали. Зараз подивимось, що там за спідниця. Якщо все добре, то Аліса купить собі таку спідницю, так? <laughs> Аліса така щаслива, посміхається. Дуже вітряно, вітряно на вулиці.
Ты только что
Але спекотно. Що я казала? Давай, йди сюди.
Ты мне сказала, что жарко.
Вставай. Дуже спекотно, дуже. Але є вітер, і де є вітер, ще нічого. <laughs> Ну, то так. Ти щось така якась невесела.
Я хочу еще в Зару зайти.
Зараз, до речі, мені щось не дуже подобається якість речей. В H&M В H&M мені дуже сподобались речі.
Вот там как бабка.
Ми вже їх прали декілька разів. У Аліси є, ну, зараз все, що на ній, шорти, футболка, майка в неї є. Коротше, в неї багато речей вже за H&M. Дуже гарної якості, коли переш ці речі, вони потім не кашлатяться, дуже класно виглядають.
Аліса, якщо спинку рівною зробити, <laughs> не стояти, як з хреста знята. Вирівняй спину, ну чого ти? Ти що це? <laughs> Спідниця мені подобається, але, Алісочка, ну треба трішки вирівняти спинку. Ти дуже висока, ти дуже гарна. Ну,
Что это?
я ж отак не стою, диви. <laughs> Я також, в мене шорти, спідниця. Отак. Ну, це не гарно. Треба вирівняти спинку.
Все.
Ну, футболка це ж її. Я думаю, що сюди, напевно, якась блузка потрібна. Це як. А, чи ні, я там показувала вам, що на манекені було з кофтою такою, з довгим рукавом. Як називається той тип кофти? Реглан чи не реглан?
Редбук.
Хто?
Какой?
Red Bull?
Редбук. Редбук. Редбук.
Так, ну що, тобі подобається? Будемо брати.
Да, я хочу Редбук.
Аліса, ну я тобі кажу, просто вирівнюй спинку, вставай рівнесенько.
Я вот стою.
Тебе потрібно віддати на танці, напевно. Так, або ще отака зеленого кольору. Будь здорова. Але зеленого кольору. Не знаю, як у тобі яка більш подобається. Зелена трішки як життєрадісна, тому що чорний, ну прям тобі подобається чорний.
Мне нравится все.
Ну, <laughs> зрозуміло.
Дві!
А, дві тобі подобається? Моя дитинка. <laughs> Ні, Аліса, давай одну, якусь одну. Може, щось інше, але ну дві юбки, дві спідниці купувати однакових моделей, ну таке собі, але різних кольорів. Ти обери якусь ту, яка тобі подобається. Що ти посміхаєшся, стоїш? Аліса з подружкою вже зустрілася. Ми вирішили, що не будемо зараз купувати спідницю. Ну, зараз, цю хвилину підемо ще в Зара. Зараз подивимось, може, в Зара щось знайдемо цікавіше. Тому йдемо з дівчатами.
Зайшли в Алькампо, тут просто мій рай. Я мрію, що коли буде в нас своя квартира або якийсь такий куточок, де я можу вирощувати квіти. Орхідеї по 16 євро. Рожеві та білі. Так, а дивіться, яка драцена величезна. Ну, величезна, вона, напевно, є ще більша, але щоб продавали таку велику, саме в Алькампо бачу перший раз. Це ж така в мене вдома зараз росте. Невеличка вона зараз, але це єдина квітка, яка може рости в тих умовах, в яких ми живемо. Ще оця квіточка мені дуже подобається. Що це таке? Так, не знаю, як українською мовою вона називається, а те, що на ній написано, не зовсім мені зрозуміло. Щось не зрозуміло. І ось тут також прям дерева такі. Супер. Обожнюю квіти, просто обожнюю. Трояндочки. До речі, я не знаю, трояндочки можуть рости далі, чи вона як відцвітає, потім не зацвітає вже. Жіноче щастя дуже маленьке. Аліса, може ти зачекаєш? Це все ж таки до серіалу. Як ти там <laughs> сказала, який серіал будемо дивитися? А чи то не серіал, то фільм? Великая.
Угу. А ти що все съем.
<laughs> Все з'їм. Взагалі Аліса дуже давно мені каже, давай подивимось, чи фільм, чи серіал. Ну, вона в Тіктоці, напевно, побачила. І оце мені кожного разу каже, але в нас щось не було часу навіть подивитися, що воно взагалі таке, чи то фільм, чи то серіал. Зараз подивимось. Я пішла, купила тут якісь вкусняшки такі маленькі. То маленька пачка, це маленька, а ось це попкорн такий солодкий, купила вже таку пачку велику. Ну, велику, напевно, стандартну. Я що хотіла вам сказати, вже, напевно, всі сказали. Єдине, що із праски, ніхто такого ще не чув. Ну, це стосується саме людей, які живуть в Іспанії. Ну, можливо, ви чули.
Меркадоні, що зараз придумали, щоб познайомитись людям? Ти повинен купити, ну, якщо ти готовий до знайомства з іншими людьми, з іншою людиною, ти коли береш тележку, в неї кладеш ананас, перегорнутий, перевернутий догори, його в тележку і йдеш на відділ алкогольних напоїв. І там шатаєшся, я так розумію. Якщо ти бачиш людину таку саму, або якщо просто людина знає про цей ананас і бачить, що він у вас лежить, вона може підійти до вас і познайомитись. От така історія. Зараз хтось розповідав, що навіть Lidl, Carrefour, ще якийсь магазин також перейняли цю таку ідею, але в кожному магазині якийсь свій або фрукт, або десь кавун, десь сир, а десь ще щось третє. Коротше, така дивна історія. Тобто, якщо ти хочеш з кимось познайомитись, в кожного магазина є якісь свої умови, що тобі потрібно покласти в тележку і піти до відділу алкогольних напоїв. І там шататися <laughs> і крутитися, поки тебе не знайде та людина, яка про це знає, коротше, з тобою познайомиться. На практиці ще ніхто не... А, ні, ну, напевно, було відео. Летіло там те відео на дуже багато переглядів, і там наче прям показано було. Ну, там, напевно, може, були актори, знаєте, як просто показали, що ти поклала ананас, там тележку пішла, а тут якийсь чоловік йде тобі назустріч і такий: о, в тебе ананас, ну, типу, щось то. <laughs> То давай познайомимось. То отака історія. Розповідаю вам, може, ви не знаєте, ну, саме для людей, які живуть в Іспанії, а для інших, може, просто буде цікаво, як люди живуть, що вигадують таке, оце таке, який там Тіндер, які там інші ці всі мережі, де можна знайомитись. Ось просто вживу йдеш в магазин, виконуєш умови і знайомишся з реальними людьми. От і таке все. Ми будемо дивитися фільм. Так, закінчився наш день, пройшов. Реально просто півдня були вдома, потім пішли в магазин, а ввечері повернулися, тому що сьогодні був день оплати. Чи я так дуже високо тримаю телефон? День оплати за кімнату. Я заплатила в цьому місяці 370 євро разом з комунальними платежами, послугами. І все. А, до речі, в мене ще було питання. Коротше, я <laughs> приходила в магазин і почула запах цвітної капусти. Я згадала, що на Ібіці нам дівчина там приготувала цю капусту. Було так смачно. Ну, я розумію, що вони там якось варять, там в клярі, потім обсмажують і подають там з чимось. Хтось з майонезом і кетчупом, майонез і часник.
Ось просто цікаво, як ви готуєте цвітну капусту, як взагалі, з чим подаєте, може, у вас є якісь такі класні цікаві рецепти, може, якось можна запікати, або ви обсмажуєте на пательні. Коротше, дуже цікаві ваші рецепти. Я хочу завтра піти, купити і приготувати. Так захотілося цієї капусти, просто, ну, такий аромат був дуже смачний. Хтось щось дуже смачненько <laughs> готував. Тому цікаво, будь ласка, поділіться, якщо знаєте. А ні, просто зроблю, як знаю. Зварю, а потім обсмажу в яйці, ну, в клярі в такому яйце. Не пам'ятаю вже там, чи борошно треба, чи ні. Коротше, буду дивитися, напевно, рецепт. Оце так приготую, як знаю. <laughs> І все ж таки піддивлюся в інтернеті. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. До речі, вже скоро 6 тисяч. 6 тисяч підписників. Реально, тільки 5 було, тільки 4, взагалі тільки <laughs> там перші були. А вже 6 тисяч підписників. Дякую. Ну, просто дякую. Щиро дякую кожному за підтримку мене, мого каналу і взагалі моєї діяльності. Всім гарного вечора, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.